Зараз сезон абрикосів, тому пропоную приготувати пиріг з абрикосами. М'яке вершкове масло змішуємо з сахаром та збиваємо, додаємо яйця, ще збиваємо, додаємо сметану і борошно з розпушувачем. Перемішуємо все до однорідності. Форму я змазала вершковим маслом та присипала борошном. Виклала тісто у форму, розрівняла його. Зверху виклала абрикоси і готуємо штройзельну крошку. Борошно з маслом та цукром змішали і ось так посипали на пиріг. Запікаємо пиріг і розрізаємо. Ось така смакота в нас вийшла.